На сертифікатній програмі сподобалась е, методика викладання. Е, зрозумів, що е, це така собі демо-версія магістерської програми. Е, навіть на сертифікатній програмі вдалося структурувати ті наявні знання, які в мене були. Проте розумів, що магістерська програма – це ще більш детальне і більш ґрунтовне е, заглиблення в ті конкретні напрямки. Ну і плюс важливим елементом це є конекшени, одногрупники на курсах. Сертифікатна програма досить, досить цікава в плані того, що можна обрати конкретний курс відповідно до інтересів, не обов'язково йти на всі, і дозволяє дуже структуризувати знання, які є, дає дуже багато ресурсів, плюс залишаються зв'язки з викладачами, можна в них пізніше запитувати якісь питання, ну і є зв'язок з одногрупниками. Найбільше мені сподобалось дві речі. Це фінансовий модуль. Він був дуже насичений і е, корисний водночас, тому що там по фінансах в мене були певні знання, але сертифікатна програма дозволила їх більш е, закріпити, плюс е, дало більше розуміння, е, як працює великий бізнес, пі ен ел компанії і так далі і тому подібне. Е, друга частина це е, була про е, Digital Disruption. Е, тобто там були, на перший погляд, ніби е, стандартні речі, але під іншим зовсім кутом, і це дозволяє розширити кругозір менеджера і робити більш якісні рішення і е, співпрацю, покращувати співпрацю з замовником. На мою думку, це може бути корисним для менеджерів середньої ланки. Це, там, якщо брати ай ті, це можуть бути project-менеджери, senior project-менеджери, delivery менеджери. Воно дуже допомагає структуризувати ті знання, які вже є. Але також це може бути корисним іншим, іншим людям, які цікавляться різними напрямками. До прикладу, у нас був стратегічний маркетинг, де можна було прийти, ознайомитись, як будувати стратегії маркетингу для різних компаній. Також був курс по leadership чи про ейч ар.